Маячня Путіна перед недожурналістом Карлсоном – це оголошення Путіним своїх стартових позицій на перемовини з Трампом. Ці стартові позиції – це нейтралітет України, визнання окупованих територій за Росією та ще якісь там закони про денацифікацію. По деяких позиціях, втім, натякає Путін можливий компроміс. Також Путін, мнучись, натякає, що після цього відчепиться від НАТО. У цій маячні немає нічого нового. Але цього разу у якомусь форматі такі перемовини колись таки можуть відбутись. Не лише у Кремлі переконані, що після повернення Трампа у Білий дім він може спробувати укласти якусь сумнівну геополітичну угоду. Тому у Кремлі вже зараз публічно через громадянина С Ш А передають у Вашингтон свої стурбованості, вимоги, комплекси і образи. Чи повернеться Трамп у Білий дім і чи наважиться на принизливий мир з Росією, це ще великі і нез'ясовані питання. Але Україні вже зараз варто розширити свої дипломатичні інструменти. Для цього потрібно адресно працювати з обома партіями і конкретними сенаторами. Потрібно розширити контакти між українськими політиками і експертами і американським політикумом. Потрібно системно виходити на американські телеканали і соціальні мережі і пояснювати їм українську позицію. Інакше значну частину інформації про війну в Україні американці дізнаватимуться з таких от інтерв'ю з чортом. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.